Доброго ранку, малята! Погляньте, а хто сьогодні до нас завітав? Та це ж песик. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, песик. Доброго ранку, малята.
А як песик говорить? Так, він гавкає. Давайте пригадаємо, а що є у песика? У нього є голова, вушка, очі, носик, ротик, тулуб, лапи, хвостик. А що песик полюбляє їсти? Він любить ковбаску, сосиски, ще любить гризти кісточку. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш Марії Морозенко, який називається «Песик». Послухайте, будь ласка. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Хто є у нас, малята? Вірний сторож. Який наш песик? Спритненький, швидкий. Що він любить робити? Любить гратися весь час. Який наш песик? Песик наш маленький. А тепер повторюйте за мною. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
Дітки, які ви молодці! Виконали завдання. А тепер песик каже вам до побачення. До побачення, малята. До побачення, песику. Дітки, і вам до побачення. До нових зустрічей!